У Міносвіти повідомляють про успішно завершену основну сесію ЗНО-2022. Цього року абітурієнти здавали тест із трьох предметів одночасно в умовах надзвичайної секретності задля безпеки його учасників. У відомстві звітують про 187 тисяч абітурієнтів, які вже отримали інформацію про результати іспиту. Як минула кампанія на Волині, дізнаємося в Алли Корнейко, завідувачки відділу ЗНО та моніторингових досліджень ВІПО. Вона із нами на зв'язку. Алла Олександрівна, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, будь ласка, мені здається, що ну, принаймні за моєї пам'яті, то вперше, коли тестування зовнішнього незалежного оцінювання минуло без уваги такої посиленої засобів масової інформації, і тільки організатори і, власне, самі учасники знали, де буде відбуватися те тестування. То як минулося усе?
Ви абсолютно правильно зазначили. Дійсно, ми намагалися по мінімуму озвучувати те, що пов'язано конкретно із пунктами проведення тестування, з графіком проведення тестування, саме з безпековою метою. Однак зараз вже можна говорити про те, що ми справилися, так само, як і вся Україна, ми справилися з цим викликом, адже вперше взагалі в історії проведення ось цих зовнішніх тестувань воно відбулося повністю в онлайновому форматі. В нас на Волині працювало, функціонувало 19 тимчасових екзаменаційних центрів. Створені вони були здебільшого у колишніх районних центрах, якщо згадувати колишній адміністративно-територіальний поділ. Центри ці були порівняно невеликими. Ми старалися свідомо робити їх наповненими учасниками не більше як до 50-55 чоловік, саме знову ж таки з безпековою метою. Центри створювалися виключно в тих закладах, в яких були укриття або які були розташовані поблизу облаштованих укриттів саме на випадок повітряної тривоги. Всього відбулося 20 сесій, тобто 10 повних робочих днів, в дві зміни працювали наші учасники. Який саме день, яка зміна, який пункт тестування, вся ця інформація надходила безпосередньо на інформаційні сторінки наших учасників. І ми закликали всіх причетних до проведення тестування і, власне, учасників по мінімуму цю інформацію поширювати, щоб не сказати, зовсім не поширювати ні в соцмережах, ні загалом в засобах масової інформації. Лише інформація ця була для тих, хто причетний, хто безпосередньо приходив в пункт тестування, забезпечував проведення тестування або, власне, для самих учасників.
Скажіть, будь ласка, Алла Олександрівно, чи знадобилися оті укриття на випадок, якщо лунали тривоги під час самого тестування?
Так, знадобилися щонайменше двічі наші учасники повністю повним пунктом тестування переходили в укриття. Це було 2 дні, тобто дві сесії з тих 20, що я зазначала. Ну, на щастя, ці повітряні тривоги були не дуже тривалі. У нас процедура передбачала, що якщо повітряна тривога триває менше за 1 годину 15 хвилин, то ми мали можливість ще продовжувати тестування в той же день. І не прийшлось нашим учасникам переходити на додаткову сесію, бо якби тривога була довшою, то, звичайно, продовжувати тестування вже було б неможливим, і треба було б вже орієнтуватись на додаткову сесію. А ми прекрасно розуміли, наскільки це ну, було б, напевно, недобре і незручно для учасників, адже якщо учасник налаштувався на роботу саме в конкретний день, то може і не скластися прийти в інший день. І не хотілося, напевно, щоб його ось такі обставини якось впливали на можливі майбутні результати.
Ну і які ж ці результати, Олександрівна, яку маєте інформацію і чим готові поділитися?
Ну, на жаль, станом на сьогодні абсолютно офіційної, скажімо так, інформації по областях ми не маємо. Можу сказати лише те, що явка наших учасників тестування на Волині була досить непоганою. В цілому з зареєстрованих майже 7 тисяч учасників з'явилося понад 93%. Щодо власне результатів отриманих, знаю лише, що маємо достатньо велику кількість учасників, які мають хоча б одну максимальну оцінку 200, чи, можливо, є учасники, які мають 400, і є учасники, які мають 600 балів. Тобто три блока мультипредметного тесту складено на максимум. Однак я би дуже просила ще набратися терпіння і отримати офіційні результати. Поки що те, що ми маємо у соцмережах, це іде інформація, ну, пишаються наші вже, власне, учасники своїми досягненнями.
Гаразд.
Мають абсолютно право.
Так, або учителі своїми вихованцями, то логічно.
Так, абсолютно. Вони заслужили. Що одні, що інші, абсолютно.
Дякую. Дякую, Олександрівно, і за організацію, і за оцю інформацію. Будемо чекати офіційних результатів. Ну і попереду у нас ще додаткова сесія. Алла Корнейко була і на зв'язку зі студією. Говорили ми про проміжні результати зовнішнього незалежного оцінювання основної сесії.